Чорногорія, Кубок Європи з джиу-джитсу. двадцять чотири спортсмени з різних країн приїхали змагатись за першість у своєму виді спорту.
Відкриті змагання, так називаємо Balkan Open, які проходять один раз на рік, і туди запрошуються всі спортсмени всіх вікових категорій, незалежно від того, чи являлись вони чемпіонами в своїй країні. Тут мали можливість спробувати сили і молодше покоління, і ті спортсмени, які там мали четверте-п'яте місце, спробувати сили, побачити, що таке європейський рівень.
На європейських змаганнях успішно виступили четверо тернопільських хлопців. Володя посів третє місце у категорії Ю шістнадцять.
Це були мої перші великі змагання на європейському рівні. Я достатньо багато готувався, приблизно коло півроку часу, після того, як мені тренер сказав, що ми виїдемо. Тренування були важкі.
Вадим Биць також став бронзовим призером Кубку Європи з джиу-джитсу у Чорногорії. Хлопець каже, представляти свою країну під час війни було непросто. Утім, Вадиму вдалося показати достойний результат. Він посів третє місце у своїй категорії.
Коли ми їхали на змагання цього року, це якось було по-іншому. Бо йде війна в країні, і хочеться доказати іншим країнам, що Україна не є слаб... така слабка, як вони собі думають.
Олександр Зеньо та Богдан Захарків не змогли здобути медалі, утім вони увійшли в п'ятірку кращих спортсменів і, розповідають, добряче надихнулись.
Джиу-джитсу – це вже як м, моя сім'я. Я вже думаю, що ціле життя буду займатися ним.
Це були перші мої такі серйозні змагання. Це для мене спорт, який е, допомагає тобі захищатися.
Наступна ціль тернопільських спортсменів – представляти Україну на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу у дві тисячі двадцять четвертому році.